Вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 5 статті 191 обов'язки. Дозвільного. Попередньо вам надала пам'ятку процесуальну про права обов'язки, є ваші права процесуальні.
Ну.
Національна поліція у співпраці з колегами продовжує знешкоджувати злочинні схеми, в яких фігурують посадові особи різних органів державної влади. У фокусі уваги схема з розкрадання бюджетних коштів, що виділяється на закупівлю майна для потреб Збройних сил України. Зокрема, у викритих днями правоохоронцями оборудках задіяні чинні та колишні керівники квартирно-експлуатаційних підрозділів та їх підлеглі, а також фізичні особи-підприємці та комерційні структури. 16 липня за сприяння керівництва Міністерства оборони та Збройних сил України в кількох регіонах України поліцейські провели понад 50 обшуків та повідомили підозри 27 причетним особам. Дев'ятьох з них затримали у процесуальному порядку. Загальна сума завданих збитків становить понад 112 мільйонів гривень. На Харківщині оперативники ДСР Нацполіції, детективи БЕП та прокурори спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора викрили керівника Харківського квартирно-експлуатаційного управління, начальника квартирно-експлуатаційного відділу міста Луганськ, начальників паливної групи цих підрозділів, уповноважену особу з проведення державних закупівель КЕВ та двох фізичних осіб-підприємців. Сума завданих збитків за результатами закупівлі дров сягає 90 мільйонів гривень. Отримані в злочинний спосіб кошти зловмисники серед іншого витратили на придбання 13 автомобілів, 18 квартир в Києві та Івано-Франківську, 42 паркомісць в столиці та Львові, а також понад 300 квадратних метрів нежитлової будівлі у Харкові.
На Запоріжжі співробітники обласного управління стратегічних розслідувань Нацполіції, теруправління БЕП та Запорізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону отримали докази причетності до оборудки шістьох осіб: головні бухгалтери квартирно-експлуатаційних підрозділів та чотири підрядники. Сума збитків складає понад 5 мільйонів гривень. У Житомирській області підозру отримав директор квартирно-експлуатаційної частини району. Як встановили оперативники обласного УСР Нацполіції та територіального управління БЕП в Києві, посадовець закупив паливної деревини для частини зі збитками у понад 10 мільйонів гривень. В Кіровоградській області закупили дрова для котелень військових частин. Їх вартість на понад 1 мільйон гривень вища за ринкову. Оперативники УСР та слідчі обласної поліції затримали начальника місцевого квартирно-експлуатаційного відділу та повідомили йому підозру. В Одеській області оперативники УСР затримали начальника паливної групи квартирно-експлуатаційного управління та уповноважену особу з питань проведення державних закупівель. Обом посадовцям та фізичній особі-підприємцю слідчі слідчого управління обласної поліції за процесуального керівництва Білгород-Дністровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону повідомили про підозру за розтрату 1 мільйона 400 тисяч гривень бюджетних коштів. В Івано-Франківській області, обіймаючи посаду керівника квартирно-експлуатаційної частини, фігурант уклав додаткові угоди до договору на постачання природного газу для потреб підрозділу. І знову за завищеними цінами, як результат 2 мільйони гривень збитків. За оперативного супроводу співробітників УСР слідчі обласної поліції повідомили екс-посадовцю підозру. На Волині за аналогічною статтею підозру отримав начальник квартирно-експлуатаційного відділу одного з міст. Однак в даному випадку він закупив армійські ліжка зі збитками у 2,7 мільйони гривень. Заходи з викриття проводилися спільно з СБУ, третім слідчим відділом з дислокацією у місті Луцьку, територіального управління ДБР, розташованого у місті Львові, управлінням стратегічних розслідувань у Волинській області Нацполіції за процесуального керівництва Волинської, Івано-Франківської, Житомирської спеціалізованих прокуратур у сфері оборони Західного та Центрального регіонів. Наразі продовжуються заходи для притягнення до відповідальності усіх причетних до схем осіб.